Самий величезний привіт, самих найкращих я вітаю. Магазин АТБ. Подивимось з вами ціни. Подивимось з вами найнижчі ціни на різні групи товарів. Дякую вам за коментарі. Я дуже вам вдячний за вподобайки, які ви ставите особисто мені. Дуже вам дякую. Ну і починаємо з яєць, тому що мене дуже цікавлять ціни на яйця, так само, як і вас, я думаю. Сьогодні у нас по 6 гривень яйця. Я думаю, завтра вже будуть на 20 копійок дорожче. Коли зупиниться ціна, не знаю. 6 гривень. Я ще в п'ятницю купував минулого тижня по 58, вже 74. Це Ясен Світ, Ельки. Полтавське яйце по 72 гривні. А зараз така добра знижка на вершкову 400 грамів 68 гривень. Мабуть, це найнижча ціна на виріб апетитний від «Розумний вибір». Пакування 500 грамів 36 гривень. Так, зверніть увагу, печінкова ковбаса ліверна вищого сорту за 400 грамів 45 гривень. Також бачу знижки, не знижки, а ну, 40 гривень. Зі знижкою, здається, були 35. Ніжні сосиски по 40 гривень. Пакування 450 грамів. Ранкові по 40 гривень, 330 грамів. Та 62 гривні ось такий хот-дог 450 грамів. Куряча першого сорту від «Розумний вибір». Зараз 47 гривень. І в акції хороша знижка до пюрешки 60 гривень 450 грамів. А знижка 40% на шинкову 500 грамів. А знижка на ковбаску «Прем'єра» 420 грамів. А знижка на гурман з сиром 420 грамів 66. Найдешевші сардельки в магазині АТБ — це сардельки «Своя лінія» з м'яса птиці австрійські. Пакування йде на вагу, ціна за 100 грамів 18 гривень. Я заокруглю ті копійки до більшого. Ще можна придбати ось такі до макарошків першого сорту з м'яса птиці, ціна за 100 грамів 15,50. Ось такі від «Розумний вибір», це з сиром сардельки. 16,40 за 100 грамів. Ну, ось таку рибку оселедець 180 грамів «Своя лінія». Власники карти АТБ можуть придбати за 40 гривень. Зараз зі знижкою можна придбати ось таку ікорку з креветкою і, здається, ще із сьомгою. 180 грамів, «Своя лінія» по 40 гривень. Ще цінники не поставили. 40 гривень зі знижкою.
Так, господинки, зараз в акції хек, заморожений без голови. Ціна за 100 грамів 15 гривень. А з бюджетного ось такий фарш з хека Веладіс, тут 500 грамів, 55 гривень. Масло ферма 63% цього разу жирності в акції, 180 грамів, 61 гривня. Так, це у нас продукт рослинно-вершковий селянський, наш молочник 180 грамів, 32 гривні 70 копійок. Зараз дуже хороша знижка на вареники «Три ведмедя» з картоплею 800 грамів, 48,90. Та знижка 35% на картоплю, <laughs> на вареники з картоплею та грибами. Також 800 грамів, 55,90. Так, сьогодні найдешевші пельмені — це від «Розумний вибір», зі свининою та яловичиною, 50 фаршу, 50 тіста написано, 800 грамів, 76,50. Але зараз дуже хороша знижка на фірмові «Три ведмедя», яловичина та свинина, 850 грамів, 122 гривні. Так, давайте подивимось, що по м'ясу тут в магазині АТБ. Ковбаски для гриля мюнхенські, свинячі, 600 грамів, 84 гривні. Ковбаски від Глобино майже 130 гривень. Мортадельки з сиром. Сьогодні фарш «Своя лінія» по 96 гривень, пакування 500 грамів. Піджарка «Своя лінія» зі свинини охолоджена, 700 грамів, 170 гривень. Знаєте що? З м'яса зараз найдешевше взяти — це ось такий вже готовий шашлик зі свининою в маринаді. Знижка 30%, 140 гривень за кілограм. Так, філе куряче «Улар», ціна за 100 грамів 18,90. Фарш від торгової марки «Глобино», курячий, 500 грамів, 93 гривні майже зі знижкою. Так, ось такі тушки курячі, чеботурка по 9,70 за 100 грамів. Четвертинка задня чеботурка по 8,30. І гомілка чеботурка в маринаді по 10 гривень за 100 грамів. Зі знижкою зараз гомілки від «Улар» курячі, знижка 20% по 7 гривень 60 копійок. Ну а далі у нас молоко, сир та сметана. В акції зараз, мабуть, продовжили акції на ось ці плавлені сирочки від «Своя лінія», «Дружба» та вершковий, вони по 14,20.
Найдешевший це ось такий від «Розумний вибір» «Дружба», сирний продукт по 10,20. Сир янтарний, тобто сирочок, ось 31 гривня 160 грамів. А від Тульчинка янтарний сир 30 гривень 70 копійок за 200 грамів. Від торгової марки «Ферма» сир плавлений янтар 200 грамів 44,50. А ось такий янтарний від Пирятин 100 грамів можна придбати за 23 гривні. Від «Розумний вибір» продукт сирний столичний 150 грамів 41. Давайте подивимось ціни на кефір спочатку. Кефір просто наше, 1% жирності 43,40. Кефір «Ферма» 1% жирності 43,80. Кефір карпатський Галичина нежирний 50 гривень. І сметана. Ну, що я хочу сказати, сметана також, ну, все подорожчало, дійсно все подорожчало. Але в акції на сьогодні зі знижкою сметана «Молокія» 15% жирності, 33 гривні 90 копійок. І хочу наголосити, що всі виробники сметани роблять стаканчики вагою по 300 грамів. Також зверніть на це увагу. Найбюджетніше молоко – це молоко «Своя лінія», 1,5% жирності в пакеті по 32 гривні 40 копійок. І молоко «Своя лінія» жирністю 2,5 32 гривні 70 копійок. А зі знижкою можна придбати молоко від «Ферма» 2,5% жирності за 37 гривень 50 копійок для власників карти АТБ. Акції з 6 по 12 листопада включно. Сир кисломолочний також ціна йде догори. Нещодавно білоцерківський був по 74 минулого тижня, вже сьогодні 82 гривні. А зі знижкою можна придбати сир, це «Своя лінія». Тут 300 грамів, 5% жирності. Ціна його 53 гривні 60 копійок, враховуючи зі знижкою. А ось сир точнісінько такий, 5% жирністю та 300 грамів, але вже просто наше, буде дорожче більше ніж на 10 гривень, 65,40. 5% жирності сир «Своя лінія» 350 грамів. В акції зараз 50 гривень. І також можна придбати трішечки жирніший, 9% жирності, 55,90. Сирок солодкий, продукт молоковмісний, 140 грамів від «Розумний вибір». В ціні майже 22 гривні.
Йогурт <clears throat> від Молокія білий питний, 1,6 жиру, 57,40. Зі знижкою зараз йогурт карпатський без цукру. Галичина 550 грамів, 34,40. Ще я звернув увагу, що також хороша знижка на йогурт карпатський, ягідний мікс. Він зі знижкою 30%, 49,50. Якщо вам подобається халва з арахісом соняшникова, 300 грамів, своя лінія, можна придбати за 31 гривню. А мармелад дольки, своя лінія, 34,40, 240 грамів. Активно розкуповують зоряне сяйво. Я минулого разу купив, воно мені не сподобалось. Я знаю смак зоряного сяйва, тому що я його часто купував. А остання партія була ну зовсім не то, що потрібно, ледве його доїв. 24,60 за 100 грамів, це враховуючи зі знижкою 40%. Також не забудьте придбати червоний мак від Рошен. Я також взяв, він дуже смачний, 100 грамів 26,50. Не міг вам не показати Барні, зараз дуже хороша на нього знижка 55 гривень. Найдешевші вафлі, це вафлі також своя лінія. По 10 гривень 90 копійок смак Артек класичний, молочні. І також 10,90 зі смаком ароматом шоколаду. Ну що ж, ми зараз підемо з вами подивимось ціни на олію, макарони, борошно та цукор, здається, впав в ціні. Делюкс пластівці вівсяні, дуже хороша ця марка, знаєте всі, 35,50, власна марка АТБ. Пластівці 8 злаків, 470 грамів, 31 гривня, 30 копійок. Так, давайте подивимось на макаронні вироби. Це у нас своя лінія 400 грамів, спіральки 28,60, витки, не знаю чому дорожче, 28,90, тут також 400 грамів. Та пір'я по 28,60. Спагеті від Ля Паста 400 грамів, 34 гривні. І спагеті від Своя лінія, пакування також 400 грамів, 28,60. Так, шановні глядачі, хочу сказати, що подорожчали крупи, також бачу, подорожчали. Вже 17 гривень коштує крупа ячмінна перлова кілограм, 17 гривень. 26 гривень 30 копійок горох.
Також подорожчала крупа гречана 30 гривень за кілограм. А рис ось тримається ще такої старої ціни, пропарений, шліфований 50 гривень. 23 гривні манна крупа та дешевше кукурудзяна 17,70. Бачу, дійсно цукор трішки здешевів. Цукор другої категорії, кілограм 27,70. Борошно, розумний вибір 2 кілограми 37,80. Хуторок кіло 800 42 гривні 60 копійок. Борошно Амбар 33,60 та борошно Хмельницьк Млин 41 гривня. Давайте подивимось, які ціни на олію. Олія нерафінована, своя лінія 900 грамів 59,60. Олія від Розумний вибір 850 грамів, це, мабуть, найдешевша, 49,80. Олія своя лінія 900 мл 58,34. Сьогодні олейна в ціні по 69 гривень 25 копійок. Ось трішки дешевше це буде майола 57,90. 68,60. 68,60 щедрий дар. В акції олія Стожар 61 гривня 40 копійок. До речі, хотів запитати у вас, а ви купуєте олію така, як в акції, вам незалежно яка фірма, чи Стожар, чи Щедрий дар, Майола, чи Олейна, чи Чумак, яка найкраща для вас? Залишайте коментарі. Просто цікаво дуже. Я завжди купую та, яка в акції, і різниці я не відчуваю, не знаю. Буду дуже вдячний вам за коментарі. Не тільки для мене, а й для всіх, хто заходить на коментар, читає, підписується та ставить вподобайки. Я вам за це дуже вдячний. І олія Чумак. Бачу, розкуповують дуже добре. Щойно заходив зранку, то було тут багато цієї олії. Вже розкупили 66 гривень в акції. Це акційна ціна 66 гривень 900 мл. 221 гривня олейна 3 літри. А ось олію своя лінія, тут також 3 літри, можна придбати за 197 гривень. І покажу вам найдешевші ціни на горошок та на кукурудзу. 36,80 горошок від Розумний вибір. Найдешевша кукурудза Розумний вибір 36,30. Хочу вам нагадати, що можна зараз придбати зі знижкою соус Руна український 480 грамів за 35,50 для власників карти АТБ. Також зверніть увагу, на нього дійсно хороша ціна.
Ну і обов'язково приправи. Базилік, своя лінія по 8,20. Також зі знижкою приправа для плову, своя лінія 9,20. В акції приправа до шашлику та до м'яса по 9 гривень 20 копійок і до курки. Паприка сушена копчена мелена, дуже смачна, спробуйте, 14,30. Знижка на приправу своя лінія 12 овочів та трав 150 грамів, це велике пакування 24,60 для власників карти АТБ. Так, пишуть в коментарях, де взяти карту АТБ, підійдіть до каси і вам дадуть карту АТБ. Її треба оплатити 50 гривень і вам повернеться цей кешбек на цю ж вашу карту. Так, хочу нагадати, що хороша знижка на королівський смак майонез на перепелиних яйцях. Тут пів кілограма 48,50. Та королівський смак майонез чудовий 500 грамів 40 гривень 30 копійок. Також зверніть увагу. Майонезний соус салатний від Щедро подушка 190 20 грамів. <laughs> 20 гривень. Найбюджетніша кава — це кава від Розумний вибір 110 грамів. Пакування 93 гривні. Зі знижкою можна придбати каву розчинну своя лінія 120 грамів. Акційна ціна 124. А знижка Nescafe Gold 65 грамів 99,40. Кава Якобс Монарх Крема 60 грамів 96,60. Кава Якобс Монарх без кофеїну 121 гривня 60 грамів. Якобс Баріста Американо 70 грамів 130 гривень. Галка, Галич ранок напій розчинний 100 грамів 35 гривень. Зверніть увагу, зараз знижка на чорний чай. Тут 100 пакетів 45 гривень, дуже хороша ціна. В акції заварка 180 грамів, байховий 45 гривень. Чай чорний з бергамотом 40 пакетів 20 гривень 60 копійок. Бачу, розкуповують мінутку польську. Дайте дотягнусь я. Тут 100 пакетів 54 гривні. Чай «Розумний вибір» 20 пакетів. Акційна ціна 7 гривень. М'ята та ромашка. Дорогі та найкращі, я вам бажаю всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд, економних вам покупок, і ми вже з вами зустрінемось у наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.